Це 225-й день українського спротиву. Працює медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. Ми розпочинаємо наш наступний брифінг. Наш гість Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради, заступник керівника Ради оборони Дніпропетровської області. Пане Миколо, добрий день.
Добрий день, шановні журналісти.
Пане Миколо, знаємо, що вночі знову були обстріли, знову Нікополь, знову декілька районів. І питання полягає наступне. Чи доцільно все-таки проводити якусь обов'язкову евакуацію з Нікополя і прилеглих районів, або що робити так, щоб забезпечити максимальну безпеку мешканців цих територій?
Дивіться, майже щодня ворог у нас обстрілює Нікопольський район. Зараз ці обстріли йдуть виключно з території Енергодару, б'ють зі сторони градів, іноді б'ють з важкої артилерії. Слід розуміти, що відстань від Енергодара до Нікополя, вона невелика, вона доходить там до 7 кілометрів, тобто це зона ураження майже з усієї зброї, яка є у ворога, від пушок до ракетних систем, до мінометів тяжких. На сьогоднішній день у нас в Нікопольському районі і в Нікополі фактично зруйновано більш ніж 356 багатоповерхівок і приблизно трохи більше ніж 1000 будинків приватного сектора. Тим чи іншим шляхом, тому що якраз біля водосховища іде приватний сектор і там саме приватні будинки. А в Нікополі до війни мешкало 120 тисяч людей, і це досить великий промисловий центр. А зараз майже 80 тисяч людей звідти виїхало, але ситуація яким чином стоїть? Коли розглядали це на штабі оборони області, то спілкувалися з місцевим самоврядуванням, з мером, з депутатами, з людьми. Люди на ніч виїжджають, вдень повертаються до своїх домівок і повертаються на свої підприємства, які навіть в таких умовах працюють, які в таких умовах платять заробітну плату людям, яка досить на великому рівні знаходиться. Але ситуація дійсно складна, і питання поки що щодо евакуації зі сторони Нікополя, зі сторони Марганця не стоїть.
Але я тоді уточню, що питання безпекове зараз складне, але з настанням опалювального сезону і всього іншого воно стане ще більш складним, оскільки інфраструктурні об'єкти, якщо будуть піддаватися атакам під час опалювального сезону, вони будуть впливати ще більше. Як оці райони прифронтові готові до опалювального сезону, і як в цілому область готова до опалювального сезону?
Я почну з Нікополя. В Нікополі дійсно за час війни один раз була крупна аварія зовсім недавно, коли Нікополь залишився без води. Було влучання в інфраструктуру, але я хочу, користуючись нагодою, подякувати всім аварійним бригадам ДТЕКу і аварійним бригадам міста Нікополя, які за день фактично повністю всі комунальні служби відновили водопостачання. Було також, якщо брати за останній день за обстрілів, вони попадають в ЛЕПи, іде обриви електропостачання. І от за сьогоднішній день, якраз перед нашим брифінгом, мені доповіли, що там 1500 абонентів, тобто 1500 сімей поновили світло. Якщо казати про підготовку до опалювального сезону, то всі котельні перевірені, всі технічні мережі перевірені. Зараз всі теплоенерго ведуть комунікацію, спілкування щодо підписання, можливо, якихось нових договорів на поставку газу з НАКом. І якщо казати в цілому, то область готова до того, щоб почати опалювальний сезон по всім 86 громадам. Окремо по трьом районам ми разом з обласною військовою адміністрацією на штабі розглянули питання про те, що це, наприклад, ті ж самі там Синельниковський, Нікопольський район, Криворізький район. Це ті райони, які найбільше сьогодні потерпають від обстрілів. На першому місці це зараз, звісно, Нікопольський район, щоб там навіть були запаси дров. Над цим зараз працює обласна військова адміністрація.
Зрозуміло, маємо питання від колеги у залі, прошу.
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. У мене одне питання.
Почекайте зараз зі звуком.
Трошки голосніше, не чути.
Та, зараз полагодять звук. Поки лагодять звук, давайте від себе ще одне питання поставлю.
Все?
А, запрацювало, так?
Дякую.
Прошу.
Ірина Мамчур, Укрінформ. У мене одне уточнююче маленьке питання. Щодо відтоку людей із Нікополя ви розказали. А скажіть, будь ласка, чи люди виїжджають в область, у Дніпропетровську область, чи є загалом відтік з Дніпропетровщини в якийсь, ну, глибший тил, більш безпечні регіони України? Це перше питання. І друге питання стосується Дніпра, якщо дозволите, обласного центру. Скажіть, будь ласка, яка там ситуація зараз із громадським транспортом? Бо ми всі пам'ятаємо цей удар по автотранспортному підприємству, коли було знищено понад сотню автобусів. Чи вже розв'язана якимось чином ця проблема? Дякую.
Так, давайте перше по Нікополю щодо ситуації. Більшість людей, які мешкали в Нікополі, в Марганці, вони виїжджають до Покрова. Якщо зараз сказати, в Покрові зараз неможливо зняти будь-яку квартиру або якийсь будинок. Виїжджають в інші громади, які поруч з Нікопольським районом. А також всі люди, які зараз йдуть з Херсонської області, там, де звільняються населені пункти, і частково з Нікополя, вони переїжджають в основному до Кривого Рогу. А ті люди, які приїжджають до Покрову і до інших громад, ну, там, наприклад, там Томаківська громада, то вони вночі на вечір виїжджають і днем туди повертаються. Ось така динаміка щодо людей. Якщо казати щодо Дніпра, то там дійсно у нас було влучання в АТП. 52 автобуси були знищені, повністю згоріли, і майже 100 автобусів було частково пошкодження, тобто вони не можуть виходити на маршрут. Зараз по цьому питанню займається громада Дніпра, пан Борис Філатов. Йде комунікація з іншими великими містами. Вчора з Києва було передано вже 30 автобусів. Частково ті маршрути, тому що Дніпро – це велике місто, в якому до війни мешкало трохи більше, ніж мільйон людей, велика кількість маршрутів. Місцева влада, органи місцевого самоврядування зробили все можливе для того, щоб ці маршрути перекинули частково транспорт, зробили більше таймінг між рухом транспорту для того, щоб люди мали можливість по цим маршрутам добиратися там додому та до роботи. Щодо додаткових закупок автобусів, я думаю, що тут слід звернутися до органів місцевого самоврядування міста Дніпра, але проблема ця вирішується.
Маю ще таке питання. Кривий Ріг і удари по інфраструктурних об'єктах, в тому числі по дамбі, які були. Яка там нині ситуація? Буде це відновлено так, як до того було, чи, в принципі, це якесь тимчасове рішення, чи можна поділитися якимись подробицями?
Я досить стисло стосовно ситуації з дамбою. Всі розуміють, навіщо ворог це робив. Був не один удар. Я вже казав про це, про те, що це унікальна операція по ліквідації фактично не техногенної аварії, а техногенної аварії, пов'язаної з російським вторгненням. За це слід подякувати Кульбачу, голові ДСНС управління, подякувати в тому числі і Вілкулу, подякувати ще там декільком людей, які займалися ліквідацією, ну, крім, скажімо так, стратегічно і розробляли план ліквідації цієї аварії. Це і Ситніченко, голова військової адміністрації Криворізького району, і Фастовець Олександр. На сьогоднішній день загрози немає і вжиті всі заходи, які тільки можливо для того, щоб така аварія знов була неможлива.
Повертаючись до Кривого Рогу, до бізнесу.
І якщо можливо, я ще одну ремарку зроблю. Хочу вам сказати, що досвід Кривого Рогу щодо ліквідації такого роду техногенних аварій, він був доведений фактично до всіх областей, в яких є дамби, в яких є такі складні гідроспоруди, що робити, яким чином робити, але далі ця інформація вже закрита.
Це дуже важлива ремарка, дякую дуже. Повертаючись до Кривого Рогу і до роботи відновлення бізнесу. Ніби говорили про те, що металургійні комбінати починають свою роботу. Наскільки це відповідає дійсності?
Фактично, про те, що чи працюють комбінати, чи працюють великі підприємства, ми з вами зможемо вже сказати після 20 числа цього місяця. Я завжди дивлюся, обласна військова адміністрація дивиться на те, як виконується бюджет області. Тобто, якщо платяться податки, підприємства працюють, львина доля. Проблема щодо ГЗК, які у нас є у Кривому Розі, вона полягала саме в тому, щоб реалізація готової продукції, якою займаються ГЗК, було куди його реалізовувати. І зрозуміло, що до війни основна левова частина – це реалізація відбувалася саме через порти. Частково це були порти Миколаєва і Одеси. Зараз основна вся логістика – це автотранспорт, який йде на західні кордони. В зв'язку з цим частина підприємств почала працювати навіть не на 70%, а почала працювати на 30-50%. Але вони працюють і люди отримують заробітну плату. Ми вважаємо з тої ситуації, яка зараз покращується на фронті, а саме на Херсонському напрямку, коли зменшується загроза саме Миколаєву і Одесі, і навіть від цих дій вже зменшилась кількість обстрілів саме Криворізького району, тому що коли до Криворізького району, до Зеленодільської громади, до Апостоловської громади була відстань там 10-20 кілометрів до нульовки, то, звісно, туди прилітало все, що тільки можна. Зараз ця відстань вже складає понад 70 кілометрів, і ми розуміємо, що пройде невеликий час, і наші війська вже будуть звільняти Берислав і інші населені пункти. Очікуємо таку інформацію від Генерального штабу, впевнений, що так воно і буде в найкоротший термін, то тоді загроза для саме Криворізького району взагалі зменшиться. І це дозволить розблокувати частину доріг, які йдуть на Миколаїв. І я впевнений, що ця логістика допоможе тому, щоб наші всі великі підприємства, фактично містоутворювані, працювали на повну потужність.
Дай Бог, так і буде. Дякую вам дуже за вичерпну інформацію. З нами був Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради, заступник керівника Ради оборони Дніпропетровської області. Наш наступний брифінг відбудеться о 13 годині. Будемо говорити із Володимиром Мацокіним, заступником Ізюмського міського голови, про ситуацію в місті Ізюм. Побачимось.